Ексклюзивні екоторбини декорували діти разом із батьками в Ужгородському замку.
Це змії. Мені подобається, тому вони зображені на цьому малюнку. Екоторби важливі для того, щоб не забрудняти екологію і щоб було чисто.
Я просто люблю риб, і вони дуже гарні, от такі. І тут буде цитата е, на англійській мові. Чи ти думаєш, що ми будемо разом в наступному житті? Зараз багато людей не дотримуються екології, і така, такі заходи можуть допомагати їм зрозуміти те, що природа важлива і потрібно за нею доглядати.
Майстер-клас провели в рамках науково-освітнього заходу з нагоди Всесвітнього дня без поліетиленових пакетів. Його щороку відзначають третього липня. Цього дня рекомендують відмовитись від користування виробами з пластику чи поліетилену та замінити їх альтернативними екотоварами. Пані Олена охоче завітала на цю подію разом із доньками.
Це корисна ініціатива відмовитися від пластику, від поліетиленових пакетиків, трубочок, стаканчиків. То, звісно, ми не могли пропустити цей захід. Ось моїй дочці старшій шість років, їй теж це дуже цікаво і важливо дітям це пояснювати, доносити. І, власне, таким прикладом, що самі зроблять собі торбочки і не будуть купляти ці пакети або з ними ходити.
Працівники сектору природи краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького розповіли дітям, чим пластик загрожує біорізноманіттю, навчили, як сортувати відходи і як зменшити використання пластику, запропонували альтернативу поліетиленовим пакетам – власноруч задекорувати екоторбини.
Ми дуже вдячні нашим партнерам Інституту еколого-релігійних студій, які забезпечують нам інформаційним матеріалом, різними роздруківками на, на цю тематику, на тематику впливу відходів на навколишнє середовище. Ну і, власне, вони забезпечують нас фарбами та екоторбами. Коли дитинка сама розмалює собі екоторбу, вона буде вже цінувати цю екоторбу і буде вже використовувати для своїх потреб.
Під час творчої роботи діти засвоювали почуту інформацію і, зрештою, Всесвітній день без поліетиленових пакетів вони можуть скористатися своїми ексклюзивними екоторбинами.